Кажуть, що Торонто – це Нью-Йорк з 30% знижкою. Дорого та складно. Взагалі місто не однакове, бо в даунтаун відчуваєш себе зовсім по-іншому, ніж коли від'їжджаєш за приміські райони. Отже, мій особистий список плюсів та мінусів. Плюси: класні люди, в принципі, легко домовитись про зустріч, але всі працюють, тому треба планувати заздалегідь. Супер смачна кухня різних країн. Якщо не дивились моє відео про ресторани в Торонто, це обов'язково до перегляду. Цікава, не нудна архітектура, гуляти, не перегуляти. Мінуси: бомжі та люди, як мені сказали канадці, зі своїм світобаченням. Ціни тут, на мою думку, дійсно дуже завищені, бо в середньому зарплатня 25-28 канадських доларів на годину. Мінімальна оренда при цьому студія в центрі Торонто не менше 2000-2200 канадських доларів на місяць. Взагалі прикольна вийшла подорож. Новий континент в моїй тревел-мапі. Наступного разу хочу відвідати Ванкувер та Монреаль. Не забудь підписатись, бо далі більше.